До нас доєднується Віталій Безгін, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталію, вітаю вас, пане Віталію.
Та, добрий вечір.
От ми зараз говоримо про майбутню відбудову України. Зокрема, до вас питання як до людини, яка займається в тому числі децентралізацією і місцевою владою. Скажіть, будь ласка, а як поділити відбудову між місцевою владою? Що має робити місцева влада, що має бути центральна влада? Особливо, коли це стосується міст, які були знищені фактично повністю.
Ну, тут треба розмежувати загалом відбудову на кілька речей. Перша річ стосується, в принципі, відновлення контролю територіями і стратегічного планування, що з ними робити. Тобто, якщо ми говоримо про місцини, які фізично зруйновані, фізично знищені, то, безумовно, все це має рішення щодо них мають ухвалювати згідно з державною стратегією. Станом на зараз йде робота між представниками парламентського комітету, між представниками Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури щодо розподілу громад за функціональними типами, до яких будуть різні підходи по відбудові. Що стосується місцевої влади, то, звісно, це планування того, як територія влаштована на місцях. Тобто, наприклад, якщо ми беремо Тростянецьку громаду на Сумщині, яка була деокупована ще минулої весни, так, дійсно, державна влада може посприяє відбудові певних інфраструктурних об'єктів. Але ключова проблема полягає в тому, що там зараз зруйновані ключові підприємства. Вони були зруйновані внаслідок ракетних ударів, внаслідок ударів артилерії. Якщо на цій території не буде відновлення економічний потенціал, то, власне, не буде перспективи для повернення громадян, не буде там ніякого навантаження на соціальну інфраструктуру. З точки зору центральної влади можна говорити тут про кілька речей. Наприклад, про страхування від військових ризиків і, наприклад, по окрему там податкову політику на прикордонних прифронтових територіях. Але з точки зору стратегування і пріоритетів самої громади, безумовно, це повноваження місцевої влади. З точки зору контролю, верифікації тих збитків, що були здійснені на тій чи іншій території, це повноваження місцевої влади. Але загалом треба розуміти, що без синергії центральної влади, місцевої влади та громадянського суспільства мати прозорий, ефективний процес відбудови неможливо. Чому я згадав так само про громадянське суспільство? Ну, тому що ми досі, як країна, залишаємося державою з високими корупційними ризиками і без контролю з боку проактивної спільноти, з боку активного прошарку громадян, я думаю, що ми і тут можемо наразитися на високі корупційні ризики.
Пане Віталію, і ще одне запитання. Країни Європи, ми пам'ятаємо карту, розібрали територію України, взяли шефство над областями задля відновлення і відбудови. Скажіть, будь ласка, чи стартували такі проекти, чи є вже приклади чогось, що роблять країни Західної Європи, там, можливо, Сполучені Штати?
Дійсно, є приклади, і, до речі, як би дивно це не звучало, приклади стосуються здебільшого нашої маленької партнерки Естонії. Естонія взяла шефство над Житомирською областю. Там є щільна співпраця, де фактично естонські топ-посадовці щотижня перебувають на теренах області. Там вже є збудовані, введені в експлуатацію об'єкти соціальної інфраструктури. Зокрема, це мова про Коростенський район, мова про дитячі садочки, в які вже пішли українські дітки. Я сам особисто був на відкритті одного з таких об'єктів ще влітку цього року. Тому от кейс взаємодії і шефства над півночем Житомирщини з боку Естонії, він працює. Що стосується інших територій, то там поки процес менш швидко йде, більш бюрократично. Ну і треба розуміти, що на територіях, таких як, наприклад, Херсонщина, чи Харківщина, чи Сумщина, в силу щоденних обстрілів досить проблематично зараз масштабувати це відновлення.
Пане Віталію, дякую вам. З нами був Віталій Безгін, народний депутат України, фракція "Слуга народу".